Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Яков працює Лаванові за жінок. І зібрався Яків, і пішов до краю синів Кедему. Кедем – це схід, перекладається. І побачиш, і побачив, аж ось криниця в полі. І ото там три отари лежали біля неї, бо з неї, бо з тієї криниці напувають стада. А на отворі криниці лежав великий камінь, і збирались туди всі стада, і скочували каміння з отвору криниці і напоювали отару. І привалювали каменя на отвір криниці знов на його місце. І сказав до пастухів Яків: браття мої, звідки ви? А ті відказали: ми з Харану. І сказав їм: чи ви знаєте Лавана, сина Нахорова? Під, тут, тут під сина це онука. І відказали: знаємо. І сказав їм: чи гаразд із ним? І відказали: гаразд, а ось Рахіль. Рахіль перекладається як овечка. Дочка його приходить з отарою. І сказав: тож іще багато дня не час зганяти худобу, напийте отару та йдіть пасіть. А вони відказали: не можемо, аж поки не будуть зігнані всі стада, і не відкотить каменя з отвору криниці, тоді понапуваємо отару. Щодня молимось за наших захисників, підписуємось на цей канал, ставимо вподобайку, лайк. Благословеного дня, благословеного вечора. Дякую, до завтра.